Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями від косметики, яку знайшла в адвент-календарі від LOOKFANTASTIC. Тож, давайте починати. Розпочати я хочу з засобів, які найлегше протестувати, це косметика. Бо, ну, зазвичай одразу зрозуміло, гарна косметика чи не дуже. І почнемо з найголовнішого номера, який був в цьому адвент-календарі, двадцять п'ятого, це палетка від Anastasia Beverly Hills. Спочатку, коли я почала її використовувати, мені, чесно кажучи, не дуже сподобалось, бо тіні занадто, як на мене, осипаються. Я звикла до більш стабільних якихось тіней, які так не пилять. З гарного тут дуже гарний пензлик, ним зручно працювати, ніяких додаткових мені не потрібно було. От можна побачити на цій палетці, які пилючні ці тіні, і тільки я їх беру, вони вже всі сипляться. Але фінальний результат, який ви можете побачити в мене на очах, мені в цілому сподобався. Це така більш осіння історія. Тут трошки нижче прикріплю свотчі. В цілому виходить гарний макіяж, але треба заморочитись тим, що вона дуже пилючна і, ну, просто брудніше виходить, коли ти малюєшся, треба потім це змахувати, припудрювати. Мені було не дуже зручно. Наступне з косметики, те, що було легко протестити, це цей блиск для губ. Він дуже приємно пахне кавуном. На губах його майже непомітно, трохи рожевого блиску, приємний, не липне, не скатується. Точно буду користуватись, можна нанести олівчик на самі губи, щоб було більше кольору, можна просто використовувати без олівця. Хороший блиск для губ. Зараз зробимо свотч. Ну от він напівпрозорий такий рожевий колір. Наступне ось ці рум'яна. Вони зараз також в мене на обличчі. Не знаю, чи видно на камер, на камеру те, як вони блищать. Вони такі дуже-дуже рожеві, але з золотим блиском. Ці рум'яна чудово поєднуються з кольорами в цій палетці. Зараз в мене на очах такий більш бордовий макіяж, і самі рум'яна через їх золотий блиск дуже добро, добре грають з цими кольорами. Зараз зроблю свотч. Ось вони рожеві, але дуже-дуже блищать золотом. В цілому я не впевнена, що буду часто їх використовувати, можливо, для якихось особливих макіяжів, для якихось особливих випадків.
Наступне з косметики, це моє найулюбленіше, це ось ця помада від MAC. В неї дуже гарний колір. Її можна наносити просто тоненьким шаром, вона напівпрозора. Якщо її більше нанести, то, звісно, буде яскравіше. Цей колір трошки схожий мені на Pillow Talk, але, не знаю, більш рожевий, більш рожевий він. Він зараз також в мене на губах, я під низ нанесла олівець, зверху цю помаду, і мені здається, дуже гарно вийшло. Теж такий осінній макіяж. Наступне, про що хочу розказати, це все, що було не косметика, це ось ця маска. Ну, в неї непогана якість, я її ще не використовувала, вона гладенька, але мені, наприклад, з минулого адвент-календаря більше сподобалась, вона більш, більш гладка, більш така приємна до шкіри. Але цю теж буду використовувати, чому ні. Ось така. Далі ці спонжики, я їх використовую, ну, один поки що використовувала для пудри. Зручно, приємно, вони м'ягусі, дуже гарно наносить, наносити, наносити ними пудру. Хороший продукт. Ще з того, що не було косметикою, це ось ця свічка, за неї я вже все сказала, вона чудово пахне, це свічка від Rituals, це великий об'єм. Навіть в адвен... не в усіх адвент-календарях від самого Rituals бувають такі великі свічки. Це гарна знахідка, я дуже задоволена, до того ж вона ще й не дешева. Боже, як вона гарно пахне, вона прям створює настрій. Це запах, називається він у них сакура, це такий е, вишневий цвіт, пудровий, ніжний аромат. Мені дуже подобається. Так, наступне. Наступним я хочу розповісти про засоби для волосся. Це доволі складно, бо не всі засоби можна протестити швидко для волосся. Наприклад, ось цей засіб для росту волос. Тут всього п'ятнадцять мілілітрів, по-перше. Повнорозмірний флакон, це я бачила сто мілілітрів. Цей засіб має заспокоювати шкіру голови, має е, покращувати ріст волосся, але цих п'ятнадцять мілілітрів мені вистачило на три рази, і дуже складно зрозуміти, чи щось воно зробило. Я не можу сказати, що волосся в мене почало краще рости. Зі шкірою голови в мене особливих проблем не було, ніякого подразнення або себореї, нічого такого, тому я ефекту ніякого не побачила. Я дивилась відгуки на цей засіб, теж п'ятдесят на п'ятдесят, хтось дуже задоволений і користується цим засобом багато років, хтось каже, що він нічого не робить. Ну, як зазвичай буває з цими всіми сироватками для шкіри голови. Кому як.
Далі ось це комбо шампунь і кондиціонер. Я навмисно використала їх декілька разів, щоб зрозуміти, що воно робить. Спойлер, нічого воно особливо не робить. Це нормальний шампунь, який промиє голову, не зробить з кінчиків якусь суху мочалку. Кондиціонер також справляється зі своєю роботою. Не найкращий кондиціонер. Його мені хотілося доповнити потім ще якимись незмиваємими засобами, тому що не було так легко прочісувати волосся, як після деяких інших моїх кондиціонерів. Але ну, воно і не зіпсує вам волосся. Це такий набірчик, який я, скоріш за все, візьму кудись в подорож, використаю і забуду. І ніколи, ну, купувати саме ці засоби я точно вже не буду. Наступний засіб – це ось цей спрей для волосся. Він е, потрібен для вкладання волосся, для підняття коренів. Це взагалі не моя історія. Якщо я навіть вкладаю волосся там на браш, зі, зі, зі спреями, з лаком, все одно десь через півгодини моє волосся знов стає ось такого вигляду. Тому я такими засобами рідко користуюсь, вони всі мені не працюють, навіть найсильніші, просто в мене своє волосся не пористе, не фарбоване і воно погано тримає укладку. Тому також цим засобом я користуватись не буду, віддам комусь, кому воно необхідно. Ой, забула ще з косметики. Забула ще з косметики ось цю штуку, тому що вона відноситься до, косм... до косметики. Це е, такий спрей, він чомусь називається у нас, на наших сайтах, на яких я його знаходила, він називається спрей-пудра. Чому? Не знаю. Це просто фіксуючий спрей для макіяжу з такими блискітками. Я зафіксувала свій макіяж цим спреєм. Я не скажу, що ці блискітки е, якось дуже видно на шкірі. Воно просто додає здорового сяйва шкірі, е, швидко висихає. Непоганий спрей. Я рідко використовувала спреї, фіксуючі для макіяжу, але цей буду далі тестити, можливо, з ним макіяж буде дійсно носитися краще. До того ж, фінальний ефект, як виглядає моє обличчя, мені подобається. Так що це гарна знахідка. Наступні – це засоби для тіла. Їх було небагато, що дивно. Зазвичай для тіла якось більше в адвентах буває. Перш за все, це ось цей гель для душу. Це гель для душу з пі ейч ей кислотами, тобто він ще як ексфоліант працює. Тут написано, що він для тіла та для обличчя. Я його використовувала просто як гель для тіла. Не скажу, що я помітила якусь сильну ексфоліацію, просто хороший гель для душу, який не пересушує мені шкіру. Буду користуватись, також брати кудись з собою в подорожі. Ось цей лосьйон для тіла.
Він не має ніякого аромату, він дуже легенький, добре всотується. Гарна після нього шкіра така пружна, гладенька, підтягнута. І до того ж він недорогий. Так, так що, коли він закінчиться, я, мабуть, навіть його повторю. Наступний – цей міст для тіла. Мені він сподобався. Зараз я вже добре відчуваю цей аромат. Це тільки коли перші рази я пшикала його, не могла зрозуміти. Зараз він навіть з баночки вже пахне. На тілі він добре тримається, не дуже довго, ніяк парфуми, звісно. Все ж таки це міст. Він трошки солоденький, але не нав'язливий. Ним можна користуватись, коли у вас немає настрою, наприклад, на парфуми, або коли дощова погода і хочеться трошки літа повернути собі. Ось якраз для цього, мені здається, цей аромат і створений. Я точно буду користуватись. Ну, а тепер найбільша категорія цього адвента – це засоби для обличчя. Насправді я дуже задоволена цим, тому що е, найбільш за все в адвентах я полюбляю догляд за обличчям, тому що ці засоби в мене найшвидше закінчуються, часто я ними користуюся, люблю е, пробувати якісь новинки. Почну з розчарувань. І так, перше розчарування в мене – це ось це масло для обличчя. Чому розчарування? Тому що воно не підходить саме мені. Мені не підійшов формат. Я взагалі вже користувалася деякими маслами для обличчя, і всі вони мені не підходили, бо я занадто сильно відчуваю саме залишки масла. Я читала коментарі про цей засіб. Люди пишуть, що вони його навпаки не відчувають, що воно швидко всотується в шкіру, що воно приємне, робить, ну, є той ефект, який заявлений. Тут написано, що це anti-age масло. Мені просто не підійшло. Так, воно трошки зволожило, але все одно я відчувала масляну якусь плівку на шкірі. І після, на наступний день після використання мені теж не сподобалась якість моєї шкіри, вона була не така пружна і навіть трошки шершава. Наступне, що мені не дуже сподобалось, це ексфоліант, який має полірувати вам обличчя. Це просто скраб з дуже-дуже дрібними частинками. Я рідко використовую скраби, я більше полюбляю ензимні пудри. І цей, ну, мені здається просто, що він занадто травмує шкіру. Я буду його використовувати в випадках, коли в мене пересушена шкіра. У мене таке буває, коли я п'ю багато кави та мало води. Таке буває досить часто. У мене може бути занадто суха шкіра, така з лушпинками. Тоді, можливо, цей скраб і добре добре працює. Коли шкіра не потребує такого занадто агресивного скрабування, він мені не підійде. Тож, тільки для деяких випадків. Ну, тут його і небагато, так що нормально. Точно використаю, але купувати не буду, бо я все ж таки більш люблю ензимні пілінги та пудри. Наступні засоби категорії Нічого не понятно. <laughs> Це ось ці дві маски. Це просто маску, яку ви, маски, які ви наносите на десять хвилин і змиваєте. Я зазвичай використовую їх, коли приймав, приймаю ванну. Ця anti-age, ця просто заспокійлива. Вони, мені здається, однакові, просто по-різному пахнуть, нічого такого не роблять. Шкіра, ну, трошки зволоженіша, ніж до того, як їх використаєш, але якогось вау-ефекту я не помітила. Використаю повністю, але купувати також не буду. Патчі від Shiseido ще не спробувала, <laughs> бо тут їх всього два, це на один раз. Е, ну, це навіть не патчі, це тряпічна маска, я дивилась за неї відгуки, та е, ну, я просто не можу зрозуміти, чому вона така дорога для одноразової маски. І багато людей, які пишуть відгуки, теж не можуть цього зрозуміти, мені здається. От, але де, комусь подобається. Спробую, але я, ну, я і не часто використовую такі одноразові штуки, тому якоїсь об'єктивної думки сформувати теж не можу. Наступний засіб – це ось цей ес пе еф тридцять. Коли розпаковувала, я казала, що ес пе еф тридцять замало, але я згадала, що все ж таки це адвент-календар, який треба розкривати ближче до Різдва, тому на зиму ес пе еф тридцять, мені здається, це непогано. До того ж, це якийсь е, класний бренд, швейцарський. Е, я прочитала за нього багато позитивних відгуків, багато людей використовують цей ес пе еф на постійній основі і дуже його полюбляють. Тож я теж спробую. Ну, точніше, я вже їм користуюся, але з ес пе еф складно сказати, особливо в таку погоду. Ну, е, гірше шкіра не стає. Так, він не забиває пори, не утворює плівку, що мені важливо. Е, непоганий ес пе еф буду використовувати точно. Наступне – це ось ця умивачка. Взагалі я дуже люблю цю фірму, бо вона дешева і гарна. Зазвичай засоби з цієї фірми мені подобались. Але саме ось ця, вона трошки мені підсушує шкіру, коли я вмиваюсь. Тому, ну, я використаю її до кінця, але купувати точно не буду. Наступний засіб, який, мабуть, треба було віднести в категорію косметики, бо заявлено все ж таки, що це праймер, але також заявлено, що це праймер, який можна використовувати як повсякденний крем. Ну, це по консистенції більш такий зволожуючий гельчик. Він дійсно зробив шкіру гладенькою. Я його наносила під цей мейк. Тональна основа добре розподілилась по ньому, він не катається, не за-, пори не забиті, він легенький, приємний, не липкий. Мені здається, що я навіть буду використовувати його як крем, бо фарбуюся не дуже часто, а, а його я вже відкрила. <laughs> У мене ще є інші праймери, тому, мабуть, це я використаю просто як денний крем, коли не треба більш глибокого зволоження, більш таке легеньке. Наступне це ось ця сироватка під очі від The Ordinary. Вона Непогано, але і не шедевральна. В мене були з минулого адвенту в мене є крем, до речі, від Avant. Він набагато кращий, так, він дорожчий, десь в два рази, а може й більше. Але він, від нього прям я бачу ефект. Тобто я бачу, як підтягується шкіра під очима, як вона стає більш пружньою, як трошки зменшуються синці. Тут також заявлено, що, що, зменшує, що має зменшити синці, але ну, я не помітила такого ефекту. Відгуки також читала. Не скажу, що я знайшла багато задоволених людей. Ну, комусь вона просто непогана, тобто не робить гірше, але й не робить якогось е, фантастичного ефекту. І мої фаворити, нарешті. Цей тонік Medik eight. Це е, тонер, також він з P H A кислотами, тобто е, і ензимами. Тобто він ще як е, ексфоліант, е, дуже легенький ексфоліант, він не, не щипає шкіру, не робить якихось агресивних е, пілінгів, ні. Це просто гарний такий тонер, який дійсно її тонізує. Вона виглядає більш здоровою, більш чистою, е, більш гладенькою. Мені дуже сподобався, до того ж тут велика пляшка, і я впевнена, що після того, як він закінчиться, його я точно ще буду купувати, бо це гарний тонер. Ну і мої найулюбленіші засоби – це Estée Lauder Advanced Night Repair. Я з тих людей, для кого ця сироватка завжди працює. Я дуже багато читала зараз і відгуків, і просто обговорень різ-, косметики, і ну, про цю сиворотку багато хто говорить, вона не дешева. Повнорозмірний флакон п'ятдесят мілілітрів коштує десь чотири тисячі гривень, там бувають на акції дешевше можна, можна знайти, бувають періоди, коли він дорожче коштує, але в середньому десь чотири тисячі гривень. Вона зменшує пори, вона прибирає висипання в мене, робить шкіру більш рівномірною, гладенькою. Мені завжди подобається те, як вона працює. Ще ніколи не було такого, що в мене якась реакція виникла. Я користуюсь цією сироваткою вже багато років і, і буду користуватися надалі. Тому я завжди радію, коли я знаходжу е, в адвентах чи в якихось б'юті-боксах її, бо я знаю, що точно я її використаю. І найулюбленіший мій засіб – це ось цей крем від Elemis. Я, я його спробувала декілька років тому, коли я купила цілий адвент від цього бренду. Цей крем, як їх бестселер, був фінальним номером, повнорозмірна така банка. Я його використала і зрозуміла, що я закохалась. Цей крем для мене універсальний, його можна використовувати влітку, взимку. Він приємно пахне, він не забиває пори, він Добре розподіляється по шкірі, не утворює плівку, добре зволожує. Тож, це просто для мене теж must have. Так, здається, я вже все про всі, про всі засоби розказала. В цілому, адвентом, адвентом я задоволена, хоч зараз, коли я розказую про засоби, здається, що багато що мені не сподобалось, але дев'яносто відсотків з того я точно використаю. До того ж, мені було цікаво спробувати деякі засоби, спробувати познайомитись з деякими брендами. Я вважаю, що цей адвент коштував всіх своїх грошей. Дякую за увагу. Бувай!
Так, тут у нас, коротше, свічечка. Пахне. До речі, нормально пахне. Так, а ще тут є твій улюблений Estee Lauder, да? Що він такий легкий. Нічого нема. Так, Еліміс ти теж любиш. Крем для морпіхів. Marine написано. Marine — це ж морпіх. Пахне норм. Так. <laughs> Perfume Mist. Тобто це, коротше, за такої от відстані на себе пшикати, да? Ні, такий запах я не люблю. Він пахне, не знаю, Жигулями. Ну, коротше, все інше саме роздивлюсь.